Так, ну що ж, друзі, сьогодні у нас буде страва в прованському французькому стилі, але з українських продуктів, і в головній ролі у нас кабачки. Страва легка, поживна, але найголовніше ще і зовнішній вигляд. Він такий, знаєте, начебто і з одного боку буденний, а з іншого боку ця страва може підійти і на урочистий якийсь святковий стіл. Ну, от приблизно так має результат у вас виглядати, а насправді от під кабачки підходить будь-яка начинка. Вона може бути і сирною, і м'ясною, і овочевою, і начинка із різних каш, і овоч в овочі. Там просто поле для фантазії безмежне. А кабачок, от такого середнього розміру беремо, як у мене тут, дивіться. От що ми зробили? Ми серцевинку витягли. До речі, серцевинку не завжди витягли. Ну, чому середню? Тому що якщо ви більше візьмете, то вже перезрілий трошки буде. А тут начинка може підійти, наприклад, для засмажки наступної, або для ікру ви будете робити тимчасово швидко. Начинку не викидайте. От, нам головне, щоб у нас була пружна оболонка, як то кажуть, того самого кабачка, і потім місце було для самої начинки. Перед тим, як начинку я вам запропоную конкретно підготувати її, я хочу, щоб був перелік відповідних інгредієнтів на вашому екрані, і щоб ви заскріншотили рецептку. Для цієї страви нам знадобляться кабачки, білий хліб, часник, петрушка, оливки, фета, помідори, олія, сіль, перець за смаком. Ну що ж, друзі, перед тим, як я вже буду начиняти, мені треба зробити відповідну заправку для наших кабачків. Тому я беру олію. Олію беремо рафіновану, вона чудово підходить для запікання. А ну, секундочку, зараз я просто оцю господи, як ти, пітель. Що це? Як це називається, Люсь? Бо я зараз петлю, да, бо я зараз як назву.
Петля чи що? Я навіть не знаю.
Так от, друзі, ця олія чудово підходить для запікання, при цьому зберігає у собі вітаміни, а її нейтральний аромат дозволить насолодитися запахом зелені і часнику. Саме вони у мене будуть творити важливу погоду смакову і ароматну. Так, що я сюди додам? Часник середніх розмірів. Давайте 3 штучки сюди додамо. Сюди також додамо у нас зелені. Рясно, гарно, красиво додаємо зелень. Зелень може бути різною. Сьогодні у мене петрушка. Робіть мікс, кріп, що там може бути, кінза. Теж зробіть такий варіант. Або, наприклад, ще додайте сюди трошечки базилік. Базилік трошечки буде таким, знаєте, ну, з натяком на Італію, але ж французи теж базилік використовують в своїх стравах, то і гарно, і файно буде. І зараз я кількома рухами перетворю цю важливу суміш на ту саму заправку.
Ось, о, бачите? Я б вам сказав так, о, все. Все, заправка зелена, гарна, красива. У нас готова. Все є. Так? Так, бачите. Нам достатньо цього буде всього. О, найкращі, я б сказав, парфуми цього ранку. Та ти що?
А ну.
Та ти що? Це файно, це люкс.
А можна я так залишуся?
Це люкс, вам скажу, панове.
Ой, це щось нереальне. Я сьогодні таке зроблю.
Ага, скажи. Так, потримай трошки. Так, дивіться, далі просто експрес-варіант, що ми робимо. В окремій мисці я зроблю так. Я перемішаю нарізані помідори, томати без водянистої серцевинки, тільки м'якоть, ну, без шкірки також. Сир фета дасть нам пікантності трошечки, трошечки оливок, трошечки коріандру. І якщо у нас прованська страва, то прованських травичок сюди додамо. Сіль у нас теж може сюди бути. Так, все. І крихта із ну, панірування сухарів можна. Я пропоную вам просто завчасно підготувати просто білий хліб, батон або багет якийсь і так далі. Трошки збризнули олією і до скориночки підсмажили. Потім так розтовкли і це змішуємо. Ось вам, будь ласка, начинка. Все, начинка готова. Начинка пікантна, ароматна, гарна, красива. Дивіться, наповнюємо. Я вам показую просто варіант, щоб ви просто побачили, що у нас має бути в результаті перед тим, як потрапить до запікання. Я б зверху сиром не обов'язково посипати, ну якщо ви вже сирна людина, ще можна сиром сюди трошечки посипати. А от потім оце все, бо дивіться, отак от, опа, і оце ароматна заправка із олії разом із зеленню і чесником. Іде сюди, бачите? Все. Потім ставите у піч і запікаєте 180 градусів на півгодинки. Я думаю, буде достатньо. Ну, оскільки потім треба буде чекати, поки запечеться, поки воно застигне, щоб скуштувати, у нас є відповідна підміночка. У нас така сама страва, тільки вже приготована. І вона вже має такий вигляд, вже трошки запрошую.
Ти знаєш, настільки ароматна, свіжа ця заправка, що я б навіть деякі човники зробила, запекла без заправки, а потім полила зверху свіжим. Я ж не знаю, за що мені взятися. Давай оцей посередині.
Воно зручне всюди, з усіх боків.
Зручне всюди.
Давай, отак от, я собі тобі тримаю. Давай, я буду твоєю тарелью.
Ну, да. Ну, чекай, чекай, я просто відріжу шматочок ось зараз. А ну.
Пані Людмила, що скажете? Ну, дивись, там м'яса немає. Це легкість овочева. От там просто тільки овочі, клітковина, вітаміни і трошки сиру фета.
Я скажу, Що я зараз в дзені, мені хочеться помовчати і скуштувати більше. Це просто нереальний рецепт.
Ти.
За останній, який ти робив, це, напевне, за останні кілька днів це найсмачніший.
Угу. Правда?
Я би ще свіжою поливкою його так, заправкою.
І ще зверху, так? Теж варіант може бути.
Ну, там такі аромати, просто це чесничок, олія і зелень.
До речі, класно ти сказала. Угу.
Це просто нереально для сніданку, супер.
Пробуйте, друзі, фантазуйте, експериментуйте на кухні.
Дуже смачно. Дуже.
Сподіваємося, ми вас налаштували до цього. Завжди це і робимо. Спробуйте, не пошкодуйте до столу.
Хрум, хрум, хрум.
Будете в дзені. Хай вам буде дзен.
М.